Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Продовжуємо рубрику «Практикум англійської». Ця рубрика буде особливо корисна тим, в кого немає з ким практикувати розмовну англійську. Тож підписуйтеся та практикуйтеся разом з нами. Подивіться уважно на це фото. Зараз я розповім англійською все, що бачу на фото. Після мого прикладу зробимо розмовну практику. Я буду задавати вам питання, ви, будь ласка, відповідайте вголос і перевіряйте себе. Let's start. We see a family at the photo. Ми бачимо сім'ю на фото. They are four: a father, a mother and two kids. They look happy. Вони виглядають щасливими. The weather is warm and sunny. Погода тепла та сонячна. People are sitting in the shadow. Люди сидять в тіні. Зверніть увагу, тут використовуємо present continuous, теперішній подовжений час, тому що дія відбувається саме в цей момент. Вони саме зараз сидять у тіньочку. People are sitting in the shadow. They are making a picnic in the park. Вони на пікніку або влаштовують пікнік у парку. They have sandwiches, croissants and bananas. В них є сендвічі, круасани і банани. A woman and a girl are playing a game. Жінка і дівчинка грають у гру. They are laughing and having much fun. Вони сміються і веселяться. A man is laughing too. Чоловік теж сміється. A boy is looking attentively at his sister. Хлопчик дивиться уважно на сестру. They have a great time together. Вони чудово проводять час разом.
Як бачите з прикладу, я говорила про все, що бачила на фото. Це дуже корисна вправа. Її також можна робити самостійно протягом дня. А тепер слухаємо ще раз, повторюємо фрази і переходимо до питань. Make a picnic. Влаштовувати пікнік. Make a picnic. In the shadow. В тіні. In the shadow. Play a game. Грати в гру. Play a game. Have fun. Веселитися. Have fun. Look attentively at. Дивитися уважно на когось. Look attentively at. Look happy. Виглядати щасливим. Look happy. We see a family at the photo. They are four: a father, a mother, and two kids. They look happy. The weather is warm and sunny. People are sitting in the shadow. They are making a picnic in the park. They have sandwiches, croissants, and bananas. A woman and a girl are playing a game. They are laughing and having much fun. A man is laughing too. A boy is looking attentively at his sister. They have a great time together. А тепер переходимо до питань. Після кожного питання буде невелика пауза для вашої відповіді. І потім ви перевіряєте себе. How many people do you see at the photo? Ви можете відповісти: я бачу 4 людини на фото. Перевіряємо себе. I see four people at the photo. I see four people at the photo. Next question. Are they a family or friends? Are they a family or friends? What do you think? Скажіть, я думаю, що вони сім'я.
Перевіряємо. I think they are a family. I think they are a family. What are they doing? What are they doing? Вони влаштовують пікнік. They are making a picnic. They are making a picnic. What are a woman and a girl doing? What are a woman and a girl doing? Скажіть, вони грають і веселяться. Питання в нас в present continuous, тож відповідь так само має бути в present continuous. Перевіряємо себе. They are playing and having fun. They are playing and having fun. Do they look happy or sad? Do they look happy or sad? Скажіть, вони виглядають щасливими. They look happy. They look happy. Ось по такому прикладу ви можете практикувати розмовну англійську самостійно або по нашим відео. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і напишіть свої відгуки у коментарях. Бажаю вам успіхів!